Огляд ліжка MIRA фабрики Смартмеблі. Е, використовувати можна для маленьких габаритних кімнат. Розкривається дуже непогано. Газліфти стоять на тисячу двісті ньютонів. Металевий каркас. Матрас рекомендовано по фабриці вісімнадцять сантиметрів. У нас зараз лежить двадцятка, тому, ну, щоб для огляду. вісімнадцять рекомендується для того, якщо буде постіль, буде одіяло, щоб закривалося і не мішало на габарит сер-, середини. Тому краще по рекомендаціям брати вісімнадцять сантиметрів. Кріпежі — це для того, щоб матрас, коли буде в вертикальному положенні, не з'їжджав. Вони знімаються, ховаються, тому в цьому проблем не буде. По дві сторони є полички, приліжкова тумбочка, дверцята зараз, е, петлі зліва, але можливо перекрутити на праву сторону. Фабрика чомусь поставила по замовчуванню з лівої сторони. Друга сторона точно така ж. Кромочка два міліметри, нуль п'ять всередині, релінгові ручки. Ось таке ліжко складається дуже швидко. Ось підйом, металевий каркас всередині можна побачити, ось ближче. Букові ламелі і затворна планка.